Тато, я на рибалці. Приїхав нарешті до природи, до моря. Зараз ще йду ліском, така, така гарна лісова стежка до моря. Підходжу. Ну і так по дорозі дивлюсь грибочки, бо дуже такі класні місця. Може щось буде цікаве, може пару біленьких буде на вечерку можна знайти. Але поки нічого немає, йдемо йдемо до моря. Йду в нове місце сьогодні. По карті показує, що гарні місця там є. Це той півострів, на якому я вже не раз був, ловив рибку. Ось, але з того боку іншого був, а зараз йду в... пішов в праву сторону, а зараз вліво пішов перший раз. Сюди ще, в принципі, в цю сторону не ходив. О, це який, який білий стоїть. Прям на камеру. Ось він. От він. Старенький вже. Такий дядько. Не будемо його рухати вже, він старий. Дуже гарний. Зараз подивимося ще. Я щось мав трошки багато роботи сьогодні, не вийшло зранку і в обід вибратися. То я вибрався після обіду. Десь зараз яка годинка з двадцять четверта. І будемо ще мати. Скільки там ще порибалю, може годинки дві-три до футболу, бо сьогодні футбол Шахтар з Селтиком грає. От, потім. В принципі, я максимально готовий. У мене один спінінг мій любимий. Такий недовгий, на короткий два тридцять. От, легесенький, тоненький, до шістнадцяти грам. От, підсак, маленька сумочка для грибів на всякий випадок. І сумочка трошки більша для рибалки. Ось, там всі мої речі. Ось така місцинка, дуже гарна. Там люди відпочивають собі, навіть хтось купається ось. Собі такий чолов'яга. Дуже гарно. А нам, напевно, сюди, по цій стежці вверх туди. І на ту частину півострову. Ось така дорога через ліс, дуже живописна. Ось тут маслячки ростуть під ногами. Один біленький був ще, такий трошки вже якийсь старенький. Іду. Дуже гарно. Вон маслячки. А от два польських навіть стоять. Тут, може, і біленькі будуть. Подивимося. Ось такі гарні, червоні по дорозі стоять. Дуже гарні. Ось стежка. І ось біленький. По дорозі. Ось такий. На довгій ніжці. Гарненький, супер. Ось такий грибочок я знайшов тільки що. Кружляв, кружляв і таки знайшов на цій точці. Ось так стежина наша. Моя дорога, ліс позаду, а море переді мною. Синє, красиве, чисте небо, легенькі хмарки. Ще не захід сонця, але скоро буде захід. І ми йдемо на рибалочку сюди.
Прийшов я на своє місце, вибрав ось таке. В принципі, тут, знаю, чудове місце просто. Я от звідти вийшов, тут пройшовся по каменях трошки. Ну і таке, такий підхід тут непоганий, в принципі, є нижче до води, бо там нема обриву сильного. Буду пробувати ловити, не знаю, яка тут глибина, не знаю нічого, нове місце, але дуже і дуже гарне. Дивна тут місцина, багато зачепів, багато камнів, і глибина дуже різна. Вже були деякі ударчики незрозумілі. Прийшов таке трохи тихіше місце. Тут вже не так задуває за, за горою. Трошки дує, але не так вже сильно і вже якось приємніше ловити. Можна зробити проводки якісь. Нормально опустити приманку до дна, можливо, і відповідно може щось і клюне. Дуже класна погодка. Трохи жарко, навіть я вдягнувся засильно. У мене футболка, і камізелька, олімпійка. В принципі, вісімнадцять градусів, я щось якось переборщив трошки. Є риба нарешті. Тільки що, буквально виключив камеру і зразу покльовка. І щось в мене є передчуття, що це люр. Можливо, невеличкий. Але потім, як він себе веде. Ні, це не люр. Я не знаю, що це. Це губан. Це губанчик, невеликий губанчик. Зараз ми його так і візьмемо прямо за леску. Акуратненько. Отак хвиля надходить і разом з хвилею можна і рибу взяти. Ось такий губанчик. Дуже гарний. Прекрасна рибка. Така грам триста, триста п'ятдесят, напевно. Працювала ось така приманка. Нова приманка, я її тільки витягнув сьогодні з пачки. Ну, такого зеленого кольору я не дуже сподівався на покльовку на неї, але сьогодні саме хотів попробувати щось нове. Ті кислотні кольори я залишив в стороні вже і пробував всякі нові, які в мене ще позалишались, які я ще не пробував. Ось, три дюйма, невеличка приманка, акуратний гачечок, дванадцять грам. Флюрчик товстий, нуль тридцять три. Продовжуємо. Є ще одна рибка. Невеличка рибка. Дуже якось клювала так дивно. Дуже слабенько клювала. Ну така риба невелика, дійсно. Може така, як попередня, десь зараз подивимося, що там цікавого. Довго падало на дно, я закинув трошки далі в море на глибину більшу. Щось невелике з дна я зловив. Це знову губанчик, але е, рожевий. Я думаю, що це самка або навпаки самець, там є в них різниця. Вже якийсь, е, якийсь чувак писав в коментах, що просто рожеві це самочки, здається, а іншого кольору це самці. Зараз будемо її знімати і випускати. Гарненька рибка. О-о-о-о. Покльовує щось. Не знаю, що це.
Не можу підсікти поки що. От знов клює. Навіть видно на камеру сто відсотків. Я просто не можу вибрати правильний момент. Це вже якийсь зацеп. Є риба! Оп! Непогана рибка. Невелика, але ух, як хитає сильно. Мені вудочкою. Ще одна рибка. Прийшов я до моря і зразу помінялась рибалка. Це знову губанчик. Невеликий. Отакий грам двісті. Ні, навіть більше, може двісті п'ятдесят триста. Хорошенький. Вже такий такого кольору. Не знаю, бордового такого, червоно-рожевого. Важко сказати, дуже гарний. Просто красавчик. Зараз я його постараюсь акуратно звільнити. Випускаємо губанчика. Ловимо далі. Так, вирішив разок закинути просто в море, прямо на глибину. Може, щось там буде цікавіше. Знов риба. То, що я закинув далі на глибину, прям звідтам покльовка. Ну і невеличка риба знову, може трошки буквально більше, не знаю. Може і ні, зараз подивимося. Думаю, що це знову губанчик. Да, знову він. Вони тут клюють прям. Ні, такий ж самий буквально. Ось, дуже красива риба. Я прям задоволення отримую від такої рибалки, бо клює раз за разом рибка така, ну не сама найменша. На лайт мій такий легкий спінінг. Дуже задоволення, в принципі, можна отримати. Так, знімаємо і викидаємо рибку. О, плив. Ось що з моєї приманки вже сталося. Тут буквально вона вже розжована, пожована. Купа покльовок, чотири рибки вже впіймала. Ось така чудесна рибка. Хотів сказати люрович, але ні. Це звичайний люрчик, невеличкий. Люрчичок такий. Красавчик. Спокусився на мою фіолетову приманочку. Просто поміняв роз... не розмір, а колір. Не вирішив не міняти розмір. Поміняв просто колір і зразу на першому забросі ось такий прекрасний люрчик. Дав бій мені. Продовжуємо. Знов риба. Знов закид і знов риба, невеличка рибка. Тільки закинув, буквально підняв перший раз від дна, так трошечки від дна е- підняв приманку і одразу удар, хороший удар такий. Зараз подивимося, що там. Та, губанчик, невеличкий зовсім губанчик, грам сто. Ось такий красавчик. Така приманочка, три дюйма. І цей губанчик такий сто грамовий. Щось не, не, не сходиться.
Поправимо приманочку трохи, бо вже зіскакує з того гачка. Не ідеально, але ловим. Часу нема. Люр взяв от звітом десь, так по діагоналі наліво, типу не під берег, не під скелю, не в, не в море. А так по діагоналі, в принципі, там глибина, ну така, ну я не знаю, метрів п'ятнадцять може. Десь, да, десь, я думаю, метрів п'ятнадцять, не більше. Може навіть десять. Ось такий люрчик. Я його навіть, я думав, це губанчик, взяв його прям навіть не боявся. Прям звітом його так е- витягнув. Зараз ми його знімемо, відпустимо зразу. Така покльовка різка, просто аж спінінг з рук е- забирає. Ось таке просто чудове в мене місце тут. Все класно, такий прям площадка два на два метри, там скелі, стежка зверху. А тут як спеціально просто рибальське місце, зразу море в метрі. Ось. Тут я ловлю, тут в мене база. Хороша риба. Було видно удар. Ну, може, не прям супер класна, але непогана риба. Треба ще її підняти. Не зацепи і все. Напевно, люр. Хоча не знаю. Ні, губанчик. Такий просто губан, ну, грам чотириста, напевно. Блін. Ну, може, я його так підніму. Зараз рукою якось його за леску потягну. Я закинув на більшу, на більшу глибину трохи, і там зразу порядніший губанчик. Ось такий. Красота. Який в нього плавник зверху гарний. Ось така приманка, на яку ловила Оленка, дуже добре. І я попробую теж.
Я не знаю, чи я піднімлю цю рибу. Це велика риба. Почала змотувати фрикціон. Я дуже сумніваюся, що я підніму, мені треба піднятися наверх дуже швидко. Я піднявся на скелю, тому що відчувається сильна вага. Просто риба качає головою, видно по спінінгу, ось. Зараз почне знов вниз змотувати. Прям з дна хапнула. Фу-фу. Це була моя мрія. Я один. Можна сказати, острів або майже острів. Переді мною відкрите море. Лайтовий спінінг в руці і велика риба на гачку. Я не знаю, наскільки вона велика, але точно більша за попередні. Я бачу, уже щось біліє на фоні в морі. Це хороша риба. Я думаю, що це тріска велика чомусь. Це дуже хороша риба. Да, це тріска кілограма три, напевно. Буду рухатися до підсаку. Рухаємося до підсаку. Я дуже надіюсь, що камера це все записує. У мене зараз немає часу роз, роз, розглядати. Виводимо її сюди, направо, акуратно. До підсаку, де я можу взяти її, бо тут все просто слизьке дуже сильно, ці скелі. Яка ж хороша тріска, я такої ще не ловив. Так, беремо підсак. Зараз будемо її разом з хвилею сюди заводити і брати. Ось так. Не влізає в підсак мені, просто не влізає в підсак риба. Треба добру хвилю, щоб вона сюди зайшла. Не може, не, не заходить сюди риба. Я вже руку прям виставив туди. Ось так! Да, пішло. Пішло. Є. Нарешті. Я її взяв. Та риба, за якою я полював. Та риба, яку я хотів. Чудове, просто прекрасне місце. Я сам, тут дика природа, це півострів. Це той півострів, на який я багато разів ходив і мені не получалося. Але сьогодні я добив, сьогодні було багато губанів. Сьогодні був, було два люри, невеличкі люри. А ось ця красуня тільки що, тільки що мене просто вразила. Тріска вагою, я думаю, два з половиною кілограмчики десь. Може і три, бо вона така товстенька, кругленька. Ось така риба. Ось вона на сонці. Дуже красива. Це те, за чим я прийшов сюди.
Фу, дуже важко передати ці емоції. Просто, просто на душі радість, на лиці посмішка. Є покльовки, і є не те, що покльовки, є трофейна риба. Я рахую, що це трофей. Ну там кілограми три, я думаю, риба така дуже-дуже приємна. На таку вудочку легеньку. Це те, що я хотів, це лайт. Це лайтик до шістнадцяти грам. У мене там дванадцять грам грузка. І клює з дна така риба. Такий трофей запам'ятається, ну, дуже-дуже надовго. Я думаю, ця рибалка загалом запам'ятається дуже надовго. Така досить коротенька, дві-три годинки, стандартний такий коротенький виїзд між роботою. І настільки вона якась продуктивна, результативна і все вдається прям. Нема обривів, хороша погода, я не знаю, все є, нічого не забув. От якось так буває, що складається прям ідеально день. Обірвав я приманку, тільки що був зацеп, але це не головне. Я основне вже сьогодні отримав задоволення і я супер радий. Я думаю, що на цій такій мажорній ноті можна завершувати. Сюди точно ще повернемося, це супер місце. Я дуже радий, що його знайшов. Це той ж самий півострів, на якому вже був багато разів, але він трохи далі, трохи не там, трохи не то місце. Тут, в принципі, метрів, ну, напевно, двісті-триста від того місця, де в нас була рибалка з Оленкою недавно в неділю, і там, де вона ловила люрів. Це так дійсно трохи далі, і той самий півострів, але зовсім інша рибалка.